Вітаю всіх. Харків. Я в шоці. Ну, як в шоці? Я знала завжди, що це мішень. Я про лікарню. І не один раз. Я нічого не робила про лікарню, бо мені важко робити те, що мене зачіпає. Я в тій лікарні народжувала. Тому я не дуже люблю про це казати, про ті місця, які не безпосередньо мене стосуються. Сьогодні будуть такі місця ще, бо я для себе буду дивитись, можливо, для вас викладу також. Відразу скажу, в мене дитина росте важко, часу все менше, сплю також погано, тому робити буду менше. Відео розкладів можу робити менше. Якщо я роблю якісь населені пункти окремо, які завжди не роблю, то це для себе роблю і з вами ділюсь. Щоб ви це розуміли, тому що я не можу робити фізично всі населені пункти маленькі. Це неможливо. Орієнтуйтесь по районам, по загальним. Але я хочу подивитись ось що. Ну, давайте візьмемо період такий до кінця жовтня. До кінця жовтня Харків буде пряме влучання в медичний заклад в Харкові. Буде пряме влучання кабом, ракетою в медичний заклад. Я роблю так, просто беру медичний заклад, будь-який. Я не буду окремо виділяти щось. І не буду дивитись окремі медичні заклади, це безглуздо. Тому Харків, влучання, пряме влучання, медичний заклад буде кабом, ракетою до кінця жовтня. Так або ні. Четвірка кубків, слава Богу, ні. Це відповідь ні. Пряме влучання, ви розумієте, про що я. Сімка жезлів. Тобто, ви знаєте, ні, не долетить воно напряму, тому що летіти буде, ціль є. Ціль є. І не завжди буде летіти в медичні заклади. Звісно, є певні цілі налякати, розбити. І ви знаєте, це в них перспектива, вони довго думали, як куди пуляти. І думають, що пуляти, як. Це не просто так все. Ось вас, паж мечів, розвідка. Відразу скажу, що вони дивляться розвіддроном, що де як відбувається. І потім роблять дії. Але мені подобається, що без прямого влучання. На даний момент не показує прямого влучання в медичний заклад. Будь-який. Що дуже мене радує.